Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Запрошуємо вас сьогодні з нами відвідати арт-ярмарок у Відні. Сподіваюся, що ми побачимо дуже багато цікавих робіт, антикваріат, класичне мистецтво, сучасне мистецтво. Тож ходімо.
Пропоную вам продовжувати надихатися мистецтвом разом зі мною. На моєму каналі вже є відео з Бельведеру у Відні. Там ми побачили дуже багато робіт Клімта та його картину, яка не виставляється, а знаходиться в приватній колекції. Тож підписуйтеся на мій канал, щоб і далі слідкувати за новинами в світі мистецтва. Ставте лайки, пишіть коментарі, для мене це дуже важливо.
Тут одразу ми бачимо роботу Алекса Каца. Я колись була на його виставці у Відні в Альбертині. Мені дуже подобаються його роботи. Подивіться, ось колись бачила ці його роботи і виставила собі в Інстаграм, і всі написали, що я дуже схожа на, на дівчину, яка зображена на цих портретах. <laughs> Як ви думаєте, схожа чи ні? Ось подивіться, яке скло. Неймовірно красиве. Подивіться, які кольори. Дуже багато антикваріату, фурнітура. Дивіться, як з мармуром. Старовинний комод в стилі бароко. Мій улюблений Марк Шагал. Подивіться, яка красива робота. Це Ніцца, мені здається, це а, променад des Anglais у Ніцці. Дуже схожа. Так, так і написано Ніцца, Кот д'Азур. сорок шість тисяч коштує ця робота.
Ще одна робота Марка Шагала. Я просто обожнюю його роботи. Подивіться, які гарні кольори, і синій, і рожевий, які як гарно поєднується все. І для мене його роботи дуже наповнені сенсом, я просто обожнюю. Тут класичне мистецтво поєднується з сучасним. Ось дивіться, яка скульптура, виконана у дві тисячі двадцять четвертому році. Теж такий сучасний класний арт-об'єкт. Як ви розумієте з назви, арт-ярмарок – це ярмарок, де ви теж можете придбати мистецтво. Тут можна знайти щось на будь-який бюджет. І для починаючих колекціонерів, я думаю, цей захід дуже корисний. І також тут відвідують дуже багато людей цей захід щороку. Тут представлені дуже багато галерей, не тільки з Відня, а й з всієї Австрії. Цей ярмарок, я читала, проводиться дуже багато років, вже близько п'ятдесяти років, двічі на рік. А минулого року я теж була, він проводився теж в цьому палаці Ферстель. Цей ярмарок проводиться в дуже гарному місці, називається Палац Ферстель, дуже старовинний палац, який знаходиться в самому центрі Відня. А знизу ще є пасаж, де ви можете випити каву або щось відвідати смачненьке. Тут є дуже гарне місце, яке називається Бульйо, французький заклад. Воно мені теж дуже подобається. А ми продовжуємо і запрошую вас подивитися далі, що представлено тут на другому поверсі. Це, наприклад, всі картини одного митця. Дуже гарна картина, на якій зображений Зальцбург, така кольорова.
Тут ми бачимо з вами літографію Оскара Кокошки. От що мені подобається на таких ярмарках, те, що будь-який може придбати картину або літографію відомого митця. Ну, не будь-який, дивлячись, яка ціна, але а, таке доступне мистецтво завдяки таким заходам. Тут ще ми бачимо картину відомого австрійського художника Аттерзе, народжений в тисяча дев'ятсот сороковому році. Я часто бачу тут його картини, і їх за доволі такі високі суми продають. Тут ми бачимо таке поєднання в одному залі, дуже багато робіт і класичного мистецтва, а також і сучасного. А це теж робота митця Аттерзе, Крістіан Людвіг Аттерзе. Змішана техніка на папірі, на папері, <laughs> підписана, датована. Цікаво, скільки коштує ця робота. Тут представлені не тільки картини, меблі, а ще й посуд, прикраси, ще, до речі, деякі скульптури. Також побачила тут роботу Міро. Мені теж дуже подобається цей художник, в нього такі а, цікаві картини. Ось, до речі, цю картину можна придбати за шість тисяч двісті. Вона підписана і була виконана в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Це робота відомого в Австрії та в Відні митця Хундертвассера. Подивіться, як завжди, у нього все дуже кольорово. Також тут представлені орієнталіше тепіхи, це килими. Зараз ми їх побачимо. Вони теж дуже цінуються і колекціонуються, і продаються за дуже дорого. Це, наприклад, робота Пікассо. Подивіться, скільки цього всього цікавого можна побачити на таких арт-ярмарках. Це літографії, літографія дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят і можна придбати. А ось мій улюблений стенд на таких виставках – це діаманти. Діаманти, смарагди, рубіни. Ви тільки подивіться, як гарно все сяє. Вон який гарний браслет в стилі ар-деко. Срібло, перли і смарагди.
Бірюза. Тут без коментарів, на це можна просто дивитися вічність. Я обожнюю, як сяють діаманти, будь-які прикраси. Дивіться, яка гарна прикраса. Подивіться, який старовинний браслет від Тіфані. Золото, діаманти. Дуже гарний.
Cooking soul,
Знову ж таки, сучасне мистецтво. Ці роботи були виконані в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Такі абстракції. Ось ті килими, про які я казала. Тут цілий, ціла зала для них представлена. Але я раніше цього не розуміла, але зараз вони мені дуже подобаються. Це настільки тонка ручна робота. Ось, наприклад, тут ми бачимо килим дев'ятнадцятого століття. Клас, це дуже рідке. Рідкий вид мистецтва. Тут представлені роботи Дюрера, тисяча п'ятсот третій рік.